Весна скоро. Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, дуже дякуємо вам за ваші коментарі, за ваші лайки, підписки. Особливо хочемо подякувати вам за ваші донати. А сьогодні <clears throat> хочу зняти таке відео. Прийшла мені ідея така в голову. От зараз який зараз місяць?
Лютий.
Лютий. Місяць, як то кажуть, закоханих. 14 лютого всі знають, що день закоханих, де це. Це схожу і думаю, ну що ж його подарить своїй коханій бабусі. Ходив, думав, думав. Прийшла мені ідея. Кажу, знаєш що, бабуся, є у мене блат у фітнес-центрі. Кажу, давай я, кажу, тобі візьму безкоштовний абонент на цілий місяць у фітнес-центр. Ну, вона ж уже з такою радостю погодилась. І це прийшли ми у цей спортзал. Думаю, показав їй процедури, кажу, вибирай на любий вкус. Хочеш тяговая, хочеш ездовая. Он. Он ще одна стоїть. Хочеш гудюча, що гуде. Хочеш правий наклонно їздові. Ну, поки вона вибрала <laughs> правий наклонно їздові. <laughs> На цю довольною. Довольну цим життям. <laughs> Як його сказати культурно, лице.
Курту.
Не матюкайся. Оце, бачите?
Я все думаю, рукавиці чи знять, чи одеть, як його лучше приложиться.
Дивіться, бачите як? По-спортивному одета вся, фізично підкачана людина. Короче, знаєте що, я на якийсь час хвилиночку щезну з відео вашого екрану, бо щось, бо щось, понімаєте, третю неділю подряд без зуба оставатися вже не хочеться.
Щоб легше. Тихо!
Ей, звалиш.
Бо впадеш, мені не треба буде й силу прикладати.
Ну, і польза буде, і вигода. Так що, бачите, як надо.
На, подержи, курточку одену.
Ага, сейчас.
Ага.
Оце ж з таким удовольствием хотіла заїхати мені в вухо, що не поленилась даже.
Да ні, мені просто в тілогрійці жалко вже.
О, бачите як? Красота. Да, і погодка, вон, сніжок потрошку проривається. Я завжди казав, що кращий подарунок — це подарунок, придуманий своїми мозгами.
Іди, бо щас отшибу.
Ні, ну тут, понимаете, я нічого, а ні, дров навозив. Ох, а самий лучший подарок. Я і бачите, який спортзал зробив.
Давай.
На свіжому повітрі. От спіши.
Грузи.
Я дихати не паду за це. Грузить. Я їх цілу осень грузив.
Молодець.
Вообще-то... Ой. Вообще-то це ваш салон. Фізичних процедур. Суха. Ага. Та ну не подимайте так, дай на камеру я подиму.
А на що ти її відкинув?
Я здесь Я її так думав попилять.
Тікай! Так. Так ти думав, так ти там на кучі пиляв.
А прикидуєте, якщо вона на самом деле в ухо въехала. Все, на палку таку підняла.
Вона суха.
Думаєте, що я так часто улыбаюсь?
Поламав. О, дід, у тебе є шанс показати на камеру.
Що? Та вона важка, подимай її.
Давай вдвох.
Не, сама подимай.
Іди в баню.
Так подими, щоб я хоч узяв. Це так. Так би вона в мене сама і не.
Ну ти дарма.
Я навчився. Сала. Ось мені Тетяна в коментарях. Гагарін довго літав.
Вон, чуєш? Він був перший космонавт, а я буду перша людина, яка побуде в неизвестности некоторое время. Після тієї, в яку ти мене відправиш зараз. Колопечі командує, а в спортзалі тут тренер командує. Ой.
Диплом покажи тренера. Що?
Нема такого.
Нема. Тож бо. Так що ти не хвастайся.
У мене є диплом, знаєш який?
Ні.
Фізично недоучена недоучка.
А хто тобі такий диплом виписав?
Є така організація, там таких до хрена. Ай. Ну, пошли на печь.
Вон чуть-чуть накидала, а мені санки неподъемные загрузенила. Лоб мокрий, все мокре. Тяни, каже.
У тебе санки скользять, а у мене колесо плигає.
На.
Давай.
На.
Давай.
На, тільки я за тобою забирати не буду.
Я ж за тобою забирала.
А я не буду. Зараз погубиш все на світі. Так нічого себе тачкою легше.
Ну так і тягай так.
Так і буду. Туго, туго. Дождись. Та таки розогналася, за тобою не вспіваю. Зараз дивіться, як буде палки губить. Щоб вони б тебе павса накупали, як у мене перший раз. Щоб ти в ворота впилялась, як я перший раз.
Бляха-муха.
Та хоч крути, хоч не крути, все одно ж упиляєшся. Єпки-палки. Проехала. Ну нічого, вона зараз смикне. Треба хоч чи побігти, да штовхнуть їх. Це ж так снимав, біг снимати, щось тачку свою загубив. Он, подожди, становись.
Ти не навернись,
А це ось Женінович накачав посеред дороги, шльопнув довольний. Отак. Вообще-то тянуть передом. До людей.
Папа була кобила.
Ей, давай, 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 давай. Ну, ну.
Задом передом ходила.
Ти дивись, у тебе я як приманка, спереді коханий йде.
Ти <laughs> морквинки нема.
Ось. Трохи запасів добавляємо потроху. Навозили. Нафітнесились.
Учись, не уч, ні одної палки не загубила.
Да?
Да.
Сейчас подожди, я тачкой буду вести, так полтачки привезу.
Опа. Пойняв.
Ну, фітнес називається процедура скидайловка.
Дід, іди по тачку.
Нагрузайловку показувала?
Ні.
Ну, ще поки вам нагрузайловку, ми ззаду наперед починаємо. А це скидайловка. А я поперлась по тачку, яку загубив. Триндулякалка є. О, шасі Т-16 пре. Ну, по снігу.
Я просто не понял. Абонент подарен тобі, а чого вкалую я?
Пополам. Я тобі подарю половину свого абонемента.
Мені Фітнес і не вфітнесився.
Да перекули ти її, що ти
Это що перекули? Зараз закидаєшся, тоді сніг замете, да і все. Чи ви думаєте, вже весна прийде? Ганяла, ганяла со сторони в сторону. Забув, що хотів казати. А, чи ви думаєте, весна прийде?
Надіємося.
Надієтесь, думаєте, чого ми так оце дрова? Дрова то є, дрова тут є, там іще чимало дров'ятника є. Ну діло в тому, що у нас ось 2 дня побула температурка 5 градусів морозчику, можна сказати, тепло. А ось опять передають на 3-4 дня більше 20 градусів. Я не знаю, що буде робитися з людськими головами, з людьми. Значить, із вівторка на середу на ніч пишуть 25, а на день морозу, а на день 0. Це кабзда буде.
Повна, Повна кабзда.
Повна. Да. Ну так, кажу, давайте, наверное, трошки пойдем поработаем, потому что дрова йдуть. Йдуть, йдуть. Як ти нажимаєш? Я вам чесно скажу, що дрова ці заготовлялись на следующий год уже. Ну, як показала ця зима, вони в цьому году непогано горять. Ще ж одну процедуру ми вам не показали. Процедура накидайловка. Ти можеш не кундіть на дідовце? Ти займайся фітнес-процедурами тихенько. Фух. Бо мене щось ще й пила поламайловка, треба йти дивитися. Без очків не бачу. Ой. Сейчас. Опа. Ой. Я вообще-то так не гружу дрова. Я беру великі вилки, вилками накидаю. Ну це так уже як чисто за солідарності.
Це всі кажуть, що весна, весна скоро. А хто його знає, який буде березень місяць? Не помню, який це год уже був. От хоч убейте мене, не помню. Робив я тоді ще на ДТ-75. І 25 березня вже це ж бусли навіть були прилетіли. Да, тоді й бусли прилетіли якось так рано. А снігу випало. Так, ну, короче, я чистив по селу дороги там туди, дальше, там, де простори. Так назад їхав, да кучугури були на равні з кришею кабини, наче по тоннелю їхав. А тоді ще пам'ятаю, що тут біжать усі ж коло двору від гриби, під гриби, кажу, да воно розтане. Ні. Ну, думаю, усім гриб, грибану й собі. Помниш тоді, як батько покойник, під ворота нагріб, прибіг, що ти робиш, а як ти їздить будеш? Розтане, а як ти виїдеш, а куди виїжджать, кажу, як отак, кроме бульдозера не що. Дура нагрив, напоминаю, називається нагрузайловка.
Нагрузайловка.
Слухай, це не буде подривайловка тягти таке. А, це ж ти сам тягнеш.
Я ж буду.
Ти гружу, гружу. Це ж ти грузив, грузив, грузив. Я забув, що це тобі. Грузиш?
Іди в баню. Харе! Розходився.
Ще одну. Ні, це не було. Ще одну маленьку.
Хто в тачку свою поклади.
А це час. Короче, моя автопалочка полностью по фэншую улеглась.
Твоя ця паличка по феншую перша й випаде.
Дарма. Дарма, дарма. Да, я повез.
Постав.
Да хватит меня. Ось так. А мне сейчас нагрузится.
Ах, ти ж мені грузив, так я тобі нагружу.
Ну от, бачите. Оце ця штука економить бензин. Добре економить.
По феншую положи.
Хорош ти що?
Чого?
Куда?
Куда, так?
Вона мене скаче, наче. Кажу, я, хто слідкує за нами, знає, що в нас придбали ми таку штуку, про яку я довго мріяв, хотів. Купили ми електричний калун. І я в цьому році хочу показати, як він працює на теперішній нашій електроенергії. Блін, слабий ток.
Ай, напруга ніяка.
Совсем току нема. Та ну його. Напруга слаба. Ось. О! Будем по мощнейших палках.
Ай.
О. Подайте, пожалуйста, треба ж набити. Ух. Да.
Значит, паром не получилось.
Калун добрий, восьмитонний. Ну це палка 10-тонна. Це... Зараз буду... Бляха-муха. Ой. Господи, божечки. Позор на весь мир. Оце... Зараз буду напрашуватися. Оце фірми, які займаються гілкорубами тими. Давайте я создам вам рекламу. Дайте мені гілкоруб. Пожалуйста.
Пожалуйста.
Ну, пожалуйста. Ну, пожалуйста.
Ну, пожалуйста.
У мене он стільки галля всякого випилювати, вирубувати треба, що це страх. Я б вам таку рекламу создав, що ви були б всю жизнь раді і довольні, що. Ну, ще одної от.
Так еще он одна лежить.
Не замерзнеш. О!
О!
То напряжение в сети добавилось.
Да.
Ой. Будь вони неладні. Ти що там живуть? Ух. Щоб оце так. Ой. Я це ще ж є.
О, це сучковата.
Мостом на електричний колун.
Так а що я її бить буду, може, колись появиться світ. По графіку у нас уже 35 минут должен бути.
Ага.
Так ось я й рубаю. Оба! Електричним колуном. Дай ту кривеньку. Пожалуйста. А воно ж ти ж скажи же, ще ж зима по заказу. Ну, держіть пальці. Держіть за мене кулачки. Вийде діло чи не вийде? Не вийшло. Ой. О, добавили напряжение.
Добавили.
Палка ровно, наче. О. Да. Було время, що даже лампочки світились. Вже не знаю, як той бідний інвертор видержує. Ух. Виключи поки, щоб далі не позорить долю свою. Будемо завершувати ми наш фітнес. Вже трошки пофітнесились. Як тобі фітнес сподобався?
Щоб тобі таке сказати?
Щоб не обидить.
Щоб не обидить.
Значить, сподобався. А ще я хочу сказати, що так якось праздники такі, скоро і 8 березня, День Валентина, чоловіки. Хочу вам сказати, порадити один канал. Заходьте на канал Галя Бузько, там дуже прості, легкі рецепти, але смачні. Так що можете на кухню зайти і здивувати свою дружину. Це дуже добре. Я замічаю ці рецепти і
Да, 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 да. Ловлю на слові.
поймався. Ну, а ще
Не відкрутишся тепер.
я думаю, що вам сподобалось, як я подарував подарунок дружині. А якщо чесно, то я хочу сказати, любіть своїх дружин, цініть. І якщо хочете зробити подарунок такий, то я, наприклад, ось попробував, мені сподобалось, їй сподобалось. Я подав гроші і відправив її в магазин «Аврора». Купляла, що хотіла. А так, цінуйте, любіть. Кажіть своїм дружинам почаще, що кохаєте їх. Я кажу і не соромлюся, кажу.
Кажеш.
Цілуйте, дивіться, тако. Муа. А цілуйте свою дружину. І буде вам смачненьке.
І буде вам щастя.
І буде вам щастя.
Нагадуємо, що у нас також триває збір на стомат, передвижний стоматкабінет для військових. Так що посилання на банку ми залишимо в описі.
Поки лиш зуби жмуть.
Да, та ще у польових условиях, в окопах, да це зовсім страшно.
Да ще в польових умовах, так
Тут хоч можеш з'їздити да вилічити, а там я не знаю як.
І вирвати негде.
І вирвати.
Оце горе.
Да. А так, кому сподобалось наше відео, ставимо лайк, коментуємо, підписуємося, чекаємо наших наступних відео. Бажаємо всім мирного неба і до наступних зустрічей. Оце нагаманів. Давай.